Які умови фінансові? Коли людина заключає контракт вісімнадцять двадцять чотири, він одразу прибуває в частину і протягом п'яти діб йому на рахунок мають зарахувати двісті тисяч гривень. Це перша виплата за цим контрактом. Після того його відправляють на базову загальну військову підготовку, яка триває там півтора місяці. Вона дійсно, м, посилена, дуже багато уваги цьому приділяється, спеціальні там програми розроблені для контракту вісімнадцять двадцять чотири. І після завершення Б З В П такий, е, військовослужбовець вже отримує другий транш, це триста тисяч гривень. І по закінченню контракту через рік або через два, в випадку з пілотами, вони отримують ще п'ятсот тисяч гривень. І якщо ці люди мають відбути там півроку або рік на бойових, то, е, за У Б Д є виплата сто тисяч гривень, тобто грошове забезпечення сто двадцять тисяч гривень в місяць. Плюс також ніхто не відміняв премію за бойові, коли сумарно у військовослужбовця назбирається двадцять вісім днів участі у бойових діях, йому доплачують ще сімдесят тисяч гривень.
Краще з рекрутером. Знаходь, дзвони, приходь. Територія рекрутингу.